І ми переходимо до теми сьогоднішньої нашої роботи. І сьогодні у нас ми будемо говорити про сімейне фермерство. Я зараз відкрию нашу презентацію. У нас сьогодні з вами три спікери. Зараз скажу, чому саме вони. Ну, я вже трохи представився, але крім того, що я ще є директором Національної асоціації сільськогосподарських дорадчих служб, я був одним із розробників, автором цієї ідеї запровадження в Україні Інституту сімейного фермерства. Зі мною тоді разом з нами в одній команді працювала і пані Світлана Павленко. От, і я трошки вернуся так, пані Світлана Павленко, це зараз вона аналітик в нашій асоціації, експертка проекту німецько-український агрополітичний діалог, а тоді пані Світлана була в Міністерстві аграрної політики. Пані Світлана, якщо не помиляюся, заступником директора департаменту в той час. І це і ще у нас з нами людина, яка пальцями, ногами, руками, очима, вухами пройшла всі етапи розвитку сімейного фермерства. Це наш товариш, він директор сільськогосподарської дорадчої служби «Агроаргумент» з Хмельницької області. Окрім того, він консультує великий проект Української кооперативної федерації по створенню українського кластеру сімейних молочних ферм. От, і, і, звичайно, він наш експерт-дорадник, експерт, найкращий експерт створення молочних ферм. Це пан Олександр Березюк. Олександре, вітаю. От така в нас сьогодні буде з вами команда. Тобто, я сподіваюся, що вам буде цікаво. Ми хочемо, щоб ви зрозуміли сутність сімейного фермерського господарства, бо для, для багатьох це нове. Трохи спробуємо розтолкувати вам законодавство і розберемо покроково, як створити сімейне фермерське господарство. Ми будемо акцентувати сьогодні на фермерському господарстві без створення юридичної особи. Ну і, звичайно, розкажемо, познайомимо вас з інструментами державної підтримки. Тільки познайомимо, бо я вже говорив, у нас буде окремий вебінар, який буде присвячений всім інструментам підтримки. Ну і дуже хочеться, щоб ви отримали натхнення, щоб ви зрозуміли, що фермерство – це не так страшно, і з цим, і це може бути успішний бізнес. І, пані Світлана, от чому сімейні фермерські господарства без статусу юридичної особи? Ви тоді були одним із авторів цієї ідеї, і якщо можна, щоб ті, хто ще не знайомий з цим, зрозуміли, чому ми говоримо саме про фермерське господарство без статусу юридичної особи.
Добрий день, шановні учасники. Ну, перш за все, я хочу приєднатися до подяки своїх колег, нашим воїнам. Низький уклін за наш спокійний сон. Дякуємо, сподіваємося, що перемога незабаром, і ми допомагаємо кожен на своєму фронті, як може, як вміє. Тому тримаємося разом, і все буде Україна. Перш за все, я хочу сказати, власне, чому фермерське господарство, що таке фермерське господарство, історія його виникнення. Вона почалася в Україні з дев'яносто першого року, відколи там почалися тільки намагання здійснити земельну реформу і майнову реформу. І тоді було прийнято першу редакцію закону про фермерське господарство, потім у дві тисячі третьому році було прийнято нову редакцію, вона не дуже суттєво змінилася, але по суті, що таке фермерське господарство? Це бізнес, це бізнес на землі і це бізнес, заснований на сімейно-трудових відносинах. Тобто природа фермерського господарства – це сімейно-трудові відносини. Це окрема організаційно-правова форма у сільському господарстві, це преференційна форма у сільському господарстві, яка має низку пільгів, про які буде говорити, будуть говорити наші спікери. І, власне, чому фермерське господарство без статусу юридичної особи? Наш господарський кодекс передбачає різноманітність організаційно-правових форм в принципі і в сільському господарстві зокрема. Це можуть бути агрофірми, це можуть бути товариства, приватні підприємства, сільськогосподарські кооперативи. Кожна з цих форм передбачає статус юридичної особи, відповідно ведення бухгалтерського обліку і сплату податків і так далі, і так далі. І поряд з цим маємо ще одну цікаву категорію виробників сільськогосподарської продукції, які, в принципі, знаходяться, так умовно скажемо, поза правовим полем, тому що вони не є учасниками організованого аграрного ринку, але тим не менш вони виробляють майже п'ятдесят відсотків продукції сільського господарства. Це так звані особисті селянські господарства або домогосподарства. Тобто, коли там відбувалася ця земельна реформа, коли колективні сільськогосподарські підприємства паювали свої землі, тоді земельні частки паї надавалися лише членам таких господарств, а працівники соціальної сфери залишилися поза увагою. Тоді було прийнято рішення окремо надати їм земельні ділянки для ведення підсобного господарства.
І таким чином цей статус було закріплено спочатку в Земельному кодексі, а потім окремим законом про особисте селянське господарство. Спочатку все йшло дуже добре, всі дуже раділи, що є окремий закон, що є можливість без створення юридичної особи провадити господарську діяльність, яка передбачала провадження діяльності в частині вирощування сільськогосподарської продукції для задоволення власних потреб і реалізації надлишків на ринках. Але оскільки ми зараз активно рухаємося вперед, тим більше зараз ми імплементуємо наше законодавство і взагалі всі, всю, всю нашу економіку євроінтегруємо, сталося не так, як гадалося. Був прийнятий земельний кодекс, був прийнятий податковий кодекс. Це дві такі, два такі стовпи, які безпосередньо впливають, власне, на заснування і діяльність сільськогосподарських виробників. І так сталося, що ці виробники сільськогосподарської продукції, які почали реалізовувати свої надлишки на ринках, вони опинилися, як то кажуть, за бортом, тому що вони не мають ані державної підтримки від держави, тому що вони відповідно не сплачують податків, вони соціально не захищені, тому що вони підлягають лише добровільному страхуванню, вони не можуть реалізувати свою продукцію в рітейлі, вони не можуть сформувати товарну партію належної якості, тому що вони в принципі не розуміють, і їм це і не потрібно було, для чого це їм, адже вони ж задовольняють власні потреби. Не можуть сформувати партії належної якості для того, щоб не просто, не, не те, що вийти там десь на міжнародні ринки, а навіть вийти на локальні ринки. Держава дуже довго в особі Міністерства аграрної політики і наших шановних експертів думала, що робити з цією категорією, і ми дуже такі в нас були дебати при прийнятті відповідних рішень. Як же ж залучити ці господарства до організованого аграрного ринку і зробити так, щоб спростити їм і реєстрацію, власне, да, і створення, сам, саму процедуру створення, і спростити їм процедуру ведення господарської діяльності і надати їм якісь пільги та преференції. І таким чином у дві тисячі шістнадцятому році було внесено зміни до закону про фермерське господарство, який передбачив ще одну форму фермерського господарства, фермерське господарство без набуття статусу юридичної особи, тобто фермерське господарство, яке може бути засновано фізичною особою-підприємцем самостійно або разом з членами своєї сім'ї. Далі пан Роман і пан Олександр, і я в тому числі, ми будемо більш детально говорити про а, закон про фермерське господарство, що він передбачає, які є, скажімо, підводні камені. Але потрібно розуміти, що фермерське господарство, яке на сьогоднішній день створюється без набуття статусу юридичної особи, це одна з найпростіших форм ведення господарської діяльності в сільському господарстві, яка, окрім своєї простоти, передбачає ще посилений, скажімо, доступ до будь-яких стимулюючих механізмів і інструментів, які може надавати держава, і в тому числі через грантонадавачів, до фінансово-кредитних ресурсів. Тому я, пане Романе, зараз просто не буду багато да, да, розказувати.
Дякую, пані Світлана, за, за такий конкретний вступ.
По...
Отже, є велика армія сільського людей, які виробляють сільськогосподарську продукцію, це особисті селянські господарства, але вони не мали ні доступу ні до державної підтримки, ні пенсійного забезпечення, ні до ринків. Вони в тіні працювали, і тому була придумана оця форма, як їх залучити до цього ринку, і е, передбачено, щоб вони ще й мали від цього вигоду, бо якщо щось невигідно, люди робити цього не будуть. І ми зараз це продовжимо. Дякую, Світлана, за пас, але перше ніж е, перейти до цієї теми, я би вас трошечки хотів, щоб ви подивилися на е, чому ми про це думали. Все дуже просто. Війна триває, ви бачите, що робиться сьогодні, робиться кожен день, що роблять орки, і ми ще, на жаль, не знаємо, коли вона закінчиться. Кожен з нас хоче, щоб вона закінчилася швидко. Кількість ветеранів зростатиме. От, і за оцінками Міністерства у справах ветеранів України, їх може бути там до чотирьох-п'яти мільйонів. От, і, е, і е, що робити з цим, як допомогти, як ми вже говорили спочатку, е, е, державі і суспільству, е, ветеранам повернутися до мирного життя і забезпечити нормальне, нормальне життя. І е, можна е, говорити про якісь субсидії, дотації, ще щось, але ми зійшлися на тому, що найкращий спосіб е, ефективно використати ці суспільні ресурси – це допомогти ветеранам стати фермерами. Це найпростіший спосіб, найлегший спосіб ведення бізнесу, зокрема через фермерське господарство без створення юридичної особи. І замість субсидій, дотацій, як кажуть, дати е, нашим воїнам вудку, е, фермерську вудку, щоб вони могли е, е, самостійно залучатися до цього. Світлана вже говорила, що ми провели багато досліджень з цього приводу, і що радує, що багато ветеранів, які були на війні, говорять про те, що ми задумалися на війні, що треба відкривати власну справу. Я не буду говорити, чому це і так далі, але ось такі є така статистика. Загалом в світі дуже серйозно відносяться до фермерського ветеранського бізнесу. Дуже серйозно.
І е, я так, я знаю, тут є, е, є і ветерани, і лідери ветеранського руху. Це вам так на замітку, е, друзі. Е, що, е, подивіться, як в США, де багато ветеранів, е, США підтримує е, ветеранське фермерство. Якщо ви зайдете на сайт Міністерства е, сільського господарства США, то ви побачите таку картину, такий напис. Я переклав його, коли ми, ми переклали, коли готувалися, але ви бачите, прямо на сайті ю ес ді ай, тобто Міністерство сільського господарства США, підтримує Героїв Америки. Воно хоче гарантувати, що ветерани, які хочуть повернутися додому або почати нову кар'єру на фермі чи в сільській громаді, мають мати інструменти, можливості, які необхідні для досягнення успіху. Власне, це нас також надихнуло, такий досвід США. От, і ми цю ідею просуваємо вже в Україні. Як ви бачите, різні форми підтримки. Хто захоче, ми надішлемо вам всі наші презентації, там є всі лінки активні. Хто захоче, будь ласка, більше дізнатися, будь ласка. Ви побачите, що Міністерство сільського господарства США хоче, щоб ветерани могли працевлаштуватися, щоб отримали належну освіту, щоб вони розвивали своє підприємництво. Крім того, є ще окремі сайти, сторінки, навчальні програми. Ви бачите, як одна з навчальних програм «Сільське господарство та сільська Америка» покладається на ветеранів. Тобто ветеранське фермерство в США підтримується на найвищому рівні. І я підтвердження моїх слів, подивіться, в законі про сільське господарство США навіть передбачена окрема стаття, така, ну, якщо дослівно перекласти, це сільськогосподарський зв'язковий військових ветеранів. От, тобто такі зв'язкові між ветеранами і сільським господарством. І е, там дуже чимало повноважень прописано оцього підрозділу, оцієї, е, оцієї структурної одиниці в складі Міністерства е, сільського господарства США. Я сподіваюся, що наші колеги, ми передаємо також їм наші матеріали, вони з нами співпрацюють з Міністерства сільського господарства України, також будуть над цим працювати вже найближчим часом. І одне із завдань цього підрозділу, цього уповноваженого, це відстоювати інтереси ветеранів взаємодії з міністерством, надати ветеранам інформацію щодо вимог в сільському господарстві. От, особливо увагу початківцям, фермерам і тваринникам. Так, ну, більшість з вас сьогодні є початківцями. Тобто е- Це серйозний напрямок роботи в США і не тільки у Міністерства сільського господарства. Є у них така Small Business Administration, адміністрація або міністерство, назвемо так, агенція з розвитку малого бізнесу. І ви бачите, в цій агенції є окремий ветеранський бізнес-інформаційний центр. Тобто е, е, влада стимулює участь ветеранів війни у фермерстві, допомагає їм стати успішними фермерами. Е, і фермери, ветерани-фермери – це вже окремий рух в США. Е, ви бачите, оце Farmer Veteran Coalition, е, це коаліція фермерів-ветеранів США. Е, Вони допомагають один одному, вже об'єдналися в коаліцію, допомагають один одному ветерани розвивати спільно власний бізнес. Залучають ресурси, залучають кредити, гранти, фонди, стипендії, просувають успішні практики бізнесу. Власне, те, що ми сподіваємося, зробимо разом з вами вже також найближчим часом. Значить, колеги, тепер чому сімейне фермерство? Я буквально пару акцентів зроблю на сімейне фермерство, щоб ви розуміли, що ми не щось придумали, що це не той паровоз, який ми придумали в Україні, і він е, нікуди не їде. Це сімейне фермерство, це світова тенденція. Е, ви собі зможете передивитися цифри, але е, ви маєте зрозуміти, що більшість е, сільське, сільське господарство світу базується на сімейному фермерстві. Понад дев'яносто відсотків господарств – це е, е, <coughs> господарства, які управляються однією сім'єю. Такі, як наші агрохолдинги, це лише в двох-трьох країнах світу і все. От, е, велика більшість ферм в світі – це сімейні ферми. І, і, і за статистикою ФАО, це продовольчої організації ООН, вони використовують від сімдесяти до вісімдесяти відсотків сільськогосподарських угідь і виробляють більше вісімдесят відсотків їжі в світі. Тобто не агрохолдинги, а, власне, сімейні ферми виробляють найбільше сільськогосподарської продукції. Це світовий тренд, світова тенденція. Тут різні причини, чому це так робиться. Одна із причин ключових – це продовольча безпека. Важко одну велику компанію можна швидко зруйнувати, а маленькі, багато маленьких компаній складно швидко зруйнувати, навіть ворогу. І тому десь в дві тисячі чотирнадцятому році ООН оголосила, <clears throat> перепрошую, рік сімейних фермерських господарств. Власне, це нам дало підставу пролобіювати і прийняти в Україні ці зміни до законодавства, запровадити в Україні сімейні фермерські господарства. А буквально в дві тисячі вісімнадцятому році ООН оголосило десятиліття сімейних фермерських господарств.
Тобто ООН звертається до урядів країн, щоб вони підтримували сімейні фермерські господарства різними способами. І через політику, і через залучення молоді, через залучення жінок, через е, допомогу безпосередньо сімейним фермерським господарствам, е, е, юридичну, економічну, фінансову, різну, от, е, через навчання. Тобто е, ось такі е, сім напрямків роботи, і ООН звернулися до урядів країн імплементувати оці рекомендації ООН у політику і право. Тобто це світовий тренд, світова тенденція. От, і я сподіваюся, що у нас також вже найближчим часом ця тенденція переможе. Чому ще сімейні ферми, ще раз, чому такі важливі, чому такий акцент в світі на сімейні ферми? Принцип дуже простий. Я тут живу в громаді, я веду господарство, я буду дбати про е, громаду, де я живу, бо то мій дім. Я буду дбати про те, щоб мої діти працювали на цій землі. Ви можете дивитися оці самі щитувати. Я буду дбати про те, щоб в громаді було, е, були дороги, е, я буду, е, бо тут живуть мої діти, будуть жити внуки. Тобто зв'язок між родиною, громадою, між бізнесом. От, тобто фермер є частиною оцього селянського середовища. І е, фермер сам собі створює робочі місця і іншим створює. Е, він працює тут, тут живе, він хоче, щоб тут розвивалася громада. Це такий ключовий посил, чому у світі дуже активно пропагують розвиток сімейних фермерських господарств і підтримують це. Я, здається, вже на цьому е, е, спробував вас заінтригувати. От, е, я думаю, що е, ми могли б зараз з вами подискутувати, чому є важливими сімейні ферми для ветеранів і чому. Але е, якщо можна, напишіть у чаті. Пані Світлана, чи є щось в чаті у нас? Будь ласка, активно користуйтеся чатом. Е,
Ні, нічого нового
Можна
ще нічого
немає.
запитання?
нема. Так. Прошу, пане Ігоре. Ви щось хотіли сказати?
Запитання можна?
Так, так, будь ласка. Так, пане Олександре.
Я фізична особа-підприємець і засновник, і засновник товариства якраз С Г е, на Сумщині. Подавалися ми на проект так, і десь на якомусь там.
Знаю, пане Олександре, пам'ятаю вас, так.
Да. От, от, от тепер дивіться, е, чому я став ФОПом, знаєте, ні? Я вам розкажу. Дивіться, е, до того, як створити ТОВ, ми, е, я і такі, як я, е, оформляли як на фізичних осіб земельні ділянки, їх обробляли. Оце зараз ми якраз, я зараз стою біля поля, мій колега питається на болоті, тому що іншої землі нам ні О Т Г раніше не давав, ні геокадастр, який ми брали штурмом. Тобто, от зараз прийшов сезон, болото, ви вроді б хорошо, да, так на бумазі, але ви коли-небудь пробували здавати від е, одноосібника на елеватор продукцію? Я пробував. Як ви думаєте, елеватори беруть? Не беруть. Це раз. Тепер ви згадували про Державний аграрний реєстр. Що я зареєструвався як ФОП? Я е, в минулому році, знаєте, як чувствував, да, що е, в минулому році Державний аграрний реєстр е, давав е, СВГшникам допомогу. А тепер питання, а, а в цьому році е, Державний аграрний реєстр СВГшникам дав що-небудь? Не дав, тому що потрібна юридична реєстр, ну, тобто реєстрація. От, так що тут або законодавство міняти, або, в принципі, СВГ то добре. Але насчет підтримки тут питання дуже здорові. І насчет реалізації продукції теж, ну, питання дуже здорові у мене. Бо тому що реалізувати продукцію нереально, це я вам кажу як фермер.
Дякую, пане Олександре. Зараз ми якраз розберемо те, про що ми говорили.
Ні за що.
Чому сімейне фермерське господарство без створення юридичної особи – це той ФОП, про якого ви говорили. Зараз розберемося.
Вибачте, ФОП я реєстрацію. Я зареєстрований як ФОП з кведами відповідними. А ви говорите про СВГ без реєстрації.
Зараз, зараз потерпіть, потерпіть, і ви побачите, що ми майже про одне і те ж саме говоримо.
Це ж дві різні речі юридичні.
Отже, колеги, е, так,
Роман Ярославович, можна я зразу, ми про земельні питання будемо говорити пізніше, і далі ми будемо говорити про відмінність між юридичною особою, фізичною особою і підприємцем. Власне, товариство теж можна створити з членами сім'ї. Пане Олександре, ми зараз вам все пояснимо. Я хотіла сказати з приводу Державного аграрного реєстру. Дивіться, ви також, ви також, я зразу хочу сказати, що це інструмент, інструмент – це база для обміну інформацією.
е, пані Світлана, пані Світлана, я вас...
Державний аграрний реєстр не дає державної підтримки. Державний аграрний реєстр – це лише інструмент. Тому, пане Олександре, я вас прошу, давайте ви вислухаєте уважно сьогоднішній наш семінар, і на наступному тижні буде питання з приводу державної підтримки. Я думаю, ви дуже багато для себе відкриєте нового. Дякую.
Дякую, пані Світлана. Е, так, е, пише е, пан Павло, то великий мінус, на зараз тільки ФОП, станом на сьогодні держава взагалі нічим не допомагає, а в деяких випадках навіть і нищить ТОВ та ФГ, на жаль. Ну що ж, е, я вже вам говорив, що е, е, ветерани, які люди, які побували на фронті, стали ветеранами е, після війни. Е, якщо до війни, ви бачите, до проходження служби лише тридцять відсотків задумувалося над тим, е, чи займатися власним бізнесом, то після війни, після того, як е, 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 повернулися після війни, багато, сімдесят два відсотки вже е, думають про те, а навіщо мені працювати на когось, давайте відкриємо власну справу.
Тобто військова служба стала, колеги, для багатьох ветеранів такою собі, знаєте, відправною точкою, е, е, після якої е, люди задумалися над відкриттям власної справи. Е, тут багато моментів ми проводили дослідження, е, все буде на нашому порталі, от, просто в нас трошки інша тема.